Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує 27 гривень 20 копійок. Офіційний курс євро – 30 гривень 59 копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше 27 гривень 16 копійок. Вартість євро стартує від 30 гривень 55 копійок. Майже у 20 разів збільшать штрафи водіям за безпідставну відмову від пільгового перевезення українців у транспорті. Верховна Рада прийняла у першому читанні відповідний законопроект. Він передбачає, якщо водій без причин не захотів провозити пільговика, його підприємство має сплатити 2,5 тисячі гривень. Зараз цей штраф лише 136 гривень. Влітку овочі на українських ринках подешевшають на третину. Експерти прогнозують, вже наприкінці червня цибуля та капуста коштуватимуть 10-12 гривень, а картопля – 15. Очікуване зниження цін пояснюють надходженням на ринки нового врожаю, а також великою кількістю імпорту. Цього року закупівля овочів борщового набору за кордоном зросла у 5 разів. У першому кварталі цього року кількість безготівкових розрахунків за допомогою платіжних карт зросла наполовину. У Нацбанку повідомили, українці розраховувались картками у 8 із 10 випадків. Обсяг таких операцій сягнув майже 400 мільярдів гривень. Із картки на картку переказали 153 мільярди. Середній переказ – 1,5 тисячі гривень. На 69 мільярдів безготівково купили товарів і послуг в інтернеті. Середній чек покупки – 472 гривні. Усього у українців на руках майже 62 мільйона платіжних карт, з них 60% активні. Українцям доступні квитки на 26 літніх потягів до моря. Як повідомили в Укрзалізниці, компанія призначила ще 4 додаткові поїзди на південний напрямок. Вони курсуватимуть до Херсона, Новоолексіївки, Одеси та Генічеська. В Укрзалізниці стверджують, сьогодні у продажу є місця на всі напрямки. У планах призначити додаткові поїзди із Києва до Львова та Дніпра на період свят Трійці та Дня Конституції.